Студенти медичного та економічно-правового коледжів виграли романтичну вечерю на двох. Віктор Борис та Марія Костюк стали переможцями молодіжного шоу «Від серця до серця». Організували захід для студентів Молодіжна рада і відділ у справах молоді та спорту. Про День закоханих більше розкаже Юлія Струк.
Вони перші, кого на своєму шляху зустрічали закохані пари та одинокі серця. Амури і ангелики вітали всіх, хто заходив до локомотиву. Це була одна із родзинок молодіжного заходу.
У нас такий принцип, кожна людина повинна мати з собою валентинку і взамін дають якийсь подарунок.
На цьому оригінальні ідеї організаторів День Святого Валентина не завершились. Молодіжна рада та відділ у справах молоді і спорту провели шоу «Від серця до серця». Це щось на кшталт програми «Кохання з першого погляду». Молодь, яка прагне знайти справжнє кохання, зустрілася на цьому святі. Троє дівчат та хлопців розповідали про себе та свої захоплення.
День закоханих – це надзвичайний день, це дуже класний день, тому що в цей день е, дві половинки з'єднуються в одну. Це дуже добре, це дуже класно і це дуже-дуже всім подобається.
Красивою, доброю і чуйною, щоб розуміла і підтримувала завжди в будь-якій ситуації.
Це студент індустріально-педагогічного технікуму розказує про свою другу половинку, точніше про те, якою би вона мала бути. Андрій вперше взяв участь у цьому конкурсі. Він свято вірить, що на цьому шоу стріли Амура потраплять у серце тієї єдиної.
Весь час дивився, що це так, хотів попробувати сам, як це так, що там робиться. Ну, то й так і взяв участь у конкурсі. Вірю, що знайду свою другу половинку. І взагалі це свято дуже прекрасне, бо воно раз буває в житті і просто люди ходять цілий день в цей день веселі, дуже радісні.
Окрім учасників молодіжного шоу, організатори потурбувалися і про глядачів. Для всіх присутніх виступали артисти міста. Були тут КВНщики, співаки та танцюристи. Від серця до серця в Коломиї проводять вже вдруге. Щоразу організатори дарують переможцям романтичну вечерю. Не виняток і цього року. Марія Козак та Віктор Борис відсвяткували День Валентина удвох в ресторані «Прикарпаття».
Від імені міського голови Юрія Івановича Овчаренка та відділу у справах молоді, сім'ї і спорту ми вас вітаємо, щиро вітаємо із цим святом, святом закоханих, святом Святого Валентина.
Кожне слово твоє ловлю, ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Жити?